Доброго дня, шановні колеги! Незабаром у нас наближається свято весняного рівнодення. Весняне рівнодення, на нього ще кажуть Остара, Еостра, Еос. Це свято, коли весна перемагає зиму. Це свято відновлення, свято прихода світлих сил на зміну темним, які йдуть в потойбіччя, які на півроку уже виконали свою задачу, а світлі сили входять і починають новий витвір. Ми з вами також сьогодні поговоримо про деяку магічну структуру. Ми не будемо говорити сьогодні про те, що які дари приносити, які ритуали робити на цю справу, але ми поговоримо про один важливий ритуал, про який ви мало знаєте в інтернеті чи прочитаєте в книжках. Цей ритуал ми пишемо з вами сьогодні, тому що наша культура, яка нараховує близько семи з половиною тисяч років, почалась ще задовго до язичництва. Вона почалась з того, що на наших теренах був єдиний культ Великої Матері за часів трипільської культури, трипільської кукутень культури. Але ми про це, можливо, поговоримо якось ще іншим разом. Але чому я так почав здалеку? Тому що наше сьогодення, воно дуже перекликається з усією цією давньою історією, яка, мов нитка, пов'язує певні події, певні держави, певні історичні моменти, а також велику магічну силу наших людей. І ми це вже довели неоднократно, дуже багато разів з початку повномасштабного вторгнення, що наші люди, наші воїни, наше відьмацтво, наші відаючі, знаючі, знахарі, цілі, цілителі відіграють дуже велику роль у нашій суспільній перемозі. І от з початку цього кола року, з першої її точки, яка називається Імболк, яка була першого лютого, з певними колегами ми зробили деякі магічні дії. Ці магічні дії, вони направлені на таку річ, як безпека місця проживання. Всі ми знаємо, що зараз ідуть масовані атаки на різні наші міста. І від цього потерпають будівлі, критична інфраструктура. Але головне в цьому, що гибнуть мирні люди. Люди і наш людський ресурс – це наша найбагатша цінність нашої держави. І от ми з певними колегами за цей період, за сорок днів, випробували певні речі, які допомагають убезпечити місто від таких атак. Я не буду зараз говорити з певних причин з міркування безпеки, про які місця йде, йдеться мова, але ці місця знаходяться під, завжди під шаленою атакою, але вони за термін роботи були достатньо захищеними, як показала практика. Що ж ми робили? І що я пропоную зробити вам, колеги, які займаються магічними справами, а можливо навіть тільки цікавляться цими справами. Потрібно зробити певний договір. Він починає працювати з моменту настання певної точки кола року. Тому що в цій точці йде найбільша магічна енергія з різних світів і є можливість перезавантаження простору. Тому точка кола року у нас наступна точка – це весняне рівнодення. У двадцять четвертому році воно двадцятого, двадцятого березня. Березня. Здається, о п'ятій, десь п'ятій десять київського, київського часу. Перевірте, будь ласка, в інтернеті, але це Така реперна, реперна точка. Ця реперна точка буде ще продовжуватись приблизно день-два. З двадцятого десь по двадцять друге, двадцять третє березня. Але сама сильна частина її буде двадцятого березня в момент, коли сонце буде над горизонтом сходити. Це буде от п'ять, п'ята десять приблизно, з п'ятої. Тобто, що ми будемо робити? Ми відправляємося на ваше місце сили. Якщо, звісно, вашого місця сили немає певного, і у вас є лише якийсь домашній імпровізований алтар, це все також буде гарно. Запалюємо свічки, робимо собі такий невеличкий антураж, беремо велику чашу, наливаємо туди води, тому що весняне рівнодення, воно так чи інакше пов'язано з відкриттям стихії води, з прибуванням цієї стихії в простір. І ми пишемо, беремо формат, формат а чотири, або це, якщо, наприклад, так як у мене, це великий зошит щоденник, там є вже певна сторінка буде заготована, і пишемо певний договір. Що це за договір? Якщо ви пишемо, що це договір. Договір. А якщо ви знаходитесь на певному місці сили, то ви вже напевно знаєте, що контакт йде з духами місця, контакт йде із хазяїном місця, хазяїном міста. Якщо у вас цей контакт уже налагоджений, якщо ви знаєте, ви звертаєтесь, ви спілкуєтесь, робите якісь дії певні у своєму місті, ви вже є таким внештатним спостерігачем цього міста. І тому вам в цьому випадку буде легше відновити цей договір і зробити так, щоб місто ваше було під максимальним захистом. Значить, я вже говорив на, у себе на каналі, і там є відео, які показують, як зробити безпечне місце, як закрити купол цього місця. І я не Зрікаюсь цій інформації, тому що я постійно нею користуюся і раджу знайти на каналі це відео. А що ми робимо далі? Ми договір записуємо так, що я такий-то, такий-то. Якщо ви берете, тут, звісно, треба подивитись на свою відповідальність. Якщо ви берете обов'язки на себе бути провідником цих сил, якщо ви берете обов'язки на себе сконтактувати, скоригувати і зробити всю цю схему, структуру, цей ритуал, то тоді ви прописуєте, що я такий-то, такий-то. Хто там? Маг, відьма, еріль, рунічний майстер, там, майстер таро, майстер там ще якийсь там. Ну, звісно, тут ви самі для себе вирішуєте, хто ви, бо ви цим, цей договір ви підписуєте з силою на період такий-то від Остари до Бельтайну. Бельтайн – це Остара – це рівнодення, це, а Бельтайн – це наступний, наступне свято кола року. Це те, воно буде першого травня. Я такий-то, такий-то беру на себе відповідальність скомуніка... скомунікувати з силами та а, запустити цей договір на захист мого місця і, там, наприклад, тої території, яка навколо міста, там, у такому-то радіусі. Можете отут, можете тут прям намалювати своє місто, написати його назву і отут інше коло зробити таке радіусом, там, ну, наприклад, десять кілометрів. десять кілометрів навколо міста. От. Далі в центрі міста ви можете позначити Альгіз русу, руну. По чотирьом краям, звісно, також поставили альгізи. І тут ви вже в контакті з, зі своїми богами, зі своїми силами, які вас ведуть, сили, з якими ви контактуєте. Ви цей договір робите і фіксуєте. Далі, що, що відбувається далі? Далі ви цей весь договір залишаєте собі, залишаєте собі, можете, звісно ж, підписати від себе. І на місці запалюєте три великих свічки. Вони мають гарно прогоріти над цим договором. Ви, коли ви його зробите, ви над ним ставите три свічки. Це форма, скажімо так, підтвердження. Це форма запуску. Чому три свічки? А три свічки – це символ трьох богинь долі.
В скандинавській міфології, наприклад, це три норни – Урд, Верданді і Скульд. У інших там міфологіях там три мойри, три парки. А також це є в багатьох міфологіях три богині. Але при чому тут три богині? Тому що вони плетуть полотно, вони плетуть нитку долі. Тобто нитка від минулого через теперішнє і у майбутнє має бути сплетена. А далі ви можете покласти поміж, скажімо так, поміж цих трьох свічок ще і нитку. Будь-яку нитку покласти, але таким чином, щоб коли свічки догорали, догоряли, догоряли, вони не були підпалені. Їх, звісно, свічки ставити треба в якісь підсвічники чи в якісь, там, не знаю, місця такі, щоб не було запалення цього листа вашого договору. Отже, поставили, догоріло до кінця. Ну, які свічки брати, ну, такі, можливо, ну, там, на дві-три години, щоб це могло горіти. Ну, не на десять хвилин, це, звісно. Має гарно прогоріти і запустити цей договір. І потім його тримати поміж своїх різних речей. Такий магічний договір буде вам в допомогу того, що місце ваше буде <clears throat> під захистом вищих сил. Тому користуйтесь, радьте друзям. Ми вже таку, скажімо, частину спробували. Я постійно цим процесом керуюсь, але це тепер вже виходить трішки за рамки мого особистого бачення. І я хочу, щоб менше було прильотів, щоб менше було різних руйнувань, щоб люди наші жили більш під захистом, і це також наближало нашу перемогу. Тому що та, той договір, той договір формує над містом певний такий захисний купол. І цей захисний купол наче не дає можливості ніяким, ніяким атакам проникнути усередину. Він також захищає не тільки від е, реальних фізичних е, прильотів, але і від магічних атак, бо на тій стороні завжди щось вигадують. Ну, але на кожну, знаєте, да, на кожну вигадку у нас є десять проти вигадок. Будемо міцніше, будемо сильніше і будемо більш здорові. З Остарою вас, колеги, з весняним рівноденням. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, радьте друзям. На все добре, бадьорого дня!